Знайомство з великим німецьким містом Мангейм з населенням понад триста тисяч жителів можна почати з його сучасної візитної картки – старої водонапірної вежі на площі Фрідріхсплац, куди від залізничного вокзалу можна під'їхати трамваєм. У дев'ятнадцятому столітті при розширенні міста Мангейм було вирішено на його околиці збудувати для додаткового водопостачання будинків велику водонапірну вежу, що й було зроблено у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. А згодом до трьохсотріччя міста у тисяча дев'ятсот сьомому році навколо вежі було завершено дизайн і будівництво площі, яка за задумом архітекторів мала стати однією з найкрасивіших площ у світі. І сьогодні Фрідріхплац є однією з найкраще збережених необарокових площ у Німеччині, що поєднує елементи модерну. Одразу після зведення необарокової вежі висотою шістдесят метрів і діаметром дев'ятнадцять метрів вона стала визначною пам'яткою Мангейма. Вежа увінчана статуєю морської богині з грецької міфології Амфітрити, щоб підкреслити велике значення води у нормальній життєдіяльності великого міста. Вода присутня і у численних фонтанах, скульптурах і басейнах на площі навколо водонапірної вежі. На будівництво вежі був оголошений загальнонаціональний конкурс, в якому переміг проєкт молодого двадцятитрирічного штутгартського архітектора Густава Хальмгубера. Його проєкт передбачав монументальну круглу споруду, художньо оформлену в стилі зразків римської античності. Під час бомбардувань Другої світової війни вежу було пошкоджено, а після війни планувалось підняття вежі для збільшення резервуару води.
Але проект нової прибудови викликав обурення серед населення Мангейму. Тому її післявоєнна реконструкція звелася до відновлення первинного вигляду за проектом Густава Хальмгубера. Навколо вежі було розбито напівкруглий парк нижче рівня вулиці. Тому до басейну парку споруджено сходовий водний каскад з фонтанами. Крім водних елементів, парк оформлено аркадами, зеленими зонами відпочинку, зеленими галереями. Вся територія навколо вежі Фрідріхплац була розпланована симетрично за дизайном саду, заснованим на французьких моделях. І ця симетричність добре помітна з оглядового круглого майданчика вежі. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року водонапірна вежа є офіційною пам'яткою архітектури Мангейма. А в дві тисячному році вежа була відключена від громадського водопостачання міста і слугує лише резервним резервуаром та постачає воду для фонтанів і басейнів Фрідріхплац, на якому щорічно проводяться різдвяні ярмарки. Ця площа і вежа утворюють своєрідні ворота до центру міста. І з оглядового майданчика вежі ми бачимо в'їзд на центральну вулицю Мангейма. На відміну від більшості стародавніх міст, історичні центри яких формувались стихійно, коли від центральної ринкової площі, чи від головного церковного храму, чи від князівського палацу на всі боки розходилися згідно рельєфу місцевості вулиці з будинками ремісників і торговців, місто Мангейм має іншу історію свого планування. Воно виникло на місці колишнього села Маненгайма, що означало «дім Мано», на початку сімнадцятого століття у зв'язку із спорудженням на березі річки Рейн фортеці Фрідріхсбург. І планування міста було зумовлено міркуваннями фортифікації і мало вигляд сітки з прямокутними вулицями і кварталами, з'єднаними з фортецею.
Так виникли Мангеймські площі, а у міста навіть з'явилося прізвисько Квадратенштадт – місто площ. Центральна площа Мангейму, до якої від водонапірної вежі веде пішохідна зона Планкен, має назву Параде-Плац, тому що за часів курфюрстів площа використовувалась для параду військ. У вісімнадцятому столітті площа мала і другу назву Алармплац – тривожна площа. Цей великий майдан в центрі Мангейма переплановувався і будувався поступово. А під час реконструкції після руйнувань Другої світової війни площу було відновлено до історичного стану кінця дев'ятнадцятого століття. Сьогодні майже всі трамвайні лінії Мангейму проходять через Параде-Плац. Тому численні туристи і гості міста неодмінно потрапляють на цю площу, щоб оглянути її головну пам'ятку, так звану піраміду Групелло. Вона була створена фламандським скульптором Габріелем Групелло у тисяча сімсот одинадцятому році і спочатку стояла в Дюссельдорфі. А в тисяча сімсот сорок третьому році піраміду перевезли до Мангейму і встановили на центральній площі. Піраміда Групелло являє собою алегорію перемоги князівських чеснот над вадами та розкриття істини крізь час. Пізніше біля основи піраміди по кутах були розташовані чотири алегоричні фігури – юстиції, тобто справедливості, пруденції, розсудливості, темперантії, помірності і фортитуди, тобто хоробрості. Ще у цій архітектурно-скульптурній групі з фонтанами і басейном зображені боги чотирьох головних річок колишнього регіону Пфальца – Рейн, Некар, Мозель та Дунай. А взагалі вся ця споруда з багатьма скульптурними фігурами переповнена символами, алегоріями, геральдичними зображеннями тварин, що уособлюють різні людські чесноти і вади. І туристам не просто одразу осягнути і зрозуміти весь цей символізм. Тому просто оглядаємо цю цікаву пам'ятку на Парадеплац, милуємося високому мистецтву скульпторів і архітекторів і йдемо далі по маршруту нашої екскурсії містом Мангейм.
На ринковій площі розташована барокова подвійна будівля, найстаріша збережена споруда в Мангеймі. Вона виглядає симетричною, з вежею посередині. Але оригінальність споруди в тому, що це дві різні будівлі. Зліва стара ратуша, а справа церква святого Себастьяна із дзвіницею вежею. Обидві споруди зведені на початку вісімнадцятого століття, а скульптури на їх фасадах вказують на їх призначення: фігури юстиції та атлантів на ратуші і скорботної матері з тілом Ісуса на церкві. На початку дев'ятнадцятого століття місцева парафія отримала у своє розпорядження ще і єзуїтську церкву. Тому церкву святого Себастьяна стали називати нижньою парафією, а верхньою парафією – церкву єзуїтів, до якої ми і рушаємо далі. Єзуїтський римо-католицький костел святого Ігнатія та святого Ксаверія був збудований у бароковому стилі всередині вісімнадцятого століття. Будівництво храму тривало понад двадцять років, тому що постійно не вистачало коштів на його спорудження і оформлення скульптурами, архітектурними елементами, оздоблення інтер'єру, створення фресок, картин, головного і бічних вівтарів. Нарешті будівництво завершилося, і в тисяча сімсот шістдесятому році костел було освячено і в ньому почалися богослужіння. Кілька архітекторів, які почергово керували багаторічним будівництвом костелу, виконали його дизайн за зразком материнської церкви ордену єзуїтів Іль Джезу в Римі. Церква має пишне оздоблення як з боку фасаду, орнаментами, скульптурними і барельєфними фігурами, фронтонами, так і всередині. Інтер'єр оздоблений у стилі пізнього бароко мармуровими пілястрами з ліпнини та різноманітними творами скульптурного і картинного мистецтва. Після руйнувань під час війни і подальших реставрацій не всі фрески були відновлені. Але в цілому цей храм зберігає свою барокову пишність і багате оздоблення. Наприкінці вісімнадцятого століття єзуїтський костел Мангейма прославився тим, що тут в тисяча сімсот сімдесят сьомому році давав свій органний концерт ще молодий Вольфганг Моцарт, який відзначив і похвалив чудову акустику цього храму.
А взагалі Моцарт був тісно пов'язаний з Мангеймом. Він бував тут п'ять разів ще від дитинства. А в дорослому віці закохався тут в молоду співачку Алоїзію і згодом одружився з її сестрою Констанцією. До речі, під час нашого відвідування цього костелу грав орган. І таким чином жива органна музика стала чудовим і доречним музичним фоном для нашої екскурсії в цю старовинну барокову єзуїтську церкву міста Мангейм. На зеленій галявині біля церкви ми оглянули пам'ятний знак, меморіал, присвячений жертвам нацистських переслідувань і геноциду, із нагадуванням про відповідальність пам'яті, щоб ці злочини не були забуті. І далі наш екскурсійний маршрут пролягав до колишньої резиденції курфюрстів Пфальца, Великого Мангеймського палацу. Побудований всередині вісімнадцятого століття на найвищій точці міста, цей палац є другим за величиною закритим бароковим комплексом у Європі після Версаля. Фасад Мангеймського палацу, що виходить до центру міста, простягається на чотириста сорок метрів. Історія його будівництва схожа з єзуїтським костелом, тому що теж розтягнулося на чотири десятиліття через нестачу коштів. Щоб відобразити важливе становище, яке займали курфюрсти Пфальцю, при спорудженні палацу архітектори подбали про те, щоб у ньому було рівно на одне вікно більше, ніж у Версалі. Монументальний палацовий комплекс складається з головного і бічних корпусів, утворивши величезну площу, а також внутрішніх дворів. У будівлю інтегровані палацова церква і палацова бібліотека. На жаль, під час Другої світової війни Мангеймський палац був майже повністю зруйнований. І після війни обговорювалася ідея знесення руїн палацу. Але все ж було вирішено спробувати відновити цю архітектурну пам'ятку, і до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року палацовий комплекс було відбудовано і відреставровані його незруйновані залишки. Після цього палац було надано у розпорядження Мангеймського університету та його бібліотеки. А ще у західному крилі розташований районний суд Мангейма. Також в кількох кімнатах створено музей замку. А на великій площі комплексу проводяться велелюдні культурні заходи.
Після будівництва палацового комплексу за ним були розбиті палацові сади, які простягнулися на великій ділянці площею тридцять вісім гектарів аж до річки Рейн. Але пізніше, при будівництві залізниці і мосту через Рейн, і ще пізніше при прокладанні крізь цю територію автомобільних доріг, палацові сади були розрізані коліями та автодорогами на кілька окремих паркових зон. Сьогодні одна з таких зон поступово перетворилася на популярний для жителів Мангейма і його гостей і привабливий для туристів парк графіті. Графіті-парк з його пішохідними та велосипедними доріжками у Мангеймі – це яскравий арт-простір, де представлено безліч барвистих графіті-муралів, створених і місцевими, і міжнародними художниками. Це справжня галерея просто неба, де можна побачити різноманітні види сучасного вуличного мистецтва, мурали, інсталяції картини та інсталяції скульптури, незвичні арт-об'єкти та інші форми сучасної творчості, які створюють в парку графіті унікальну атмосферу урбан-культури. А ось нарешті ми вийшли на берег широкої із давніх давен судноплавної річки Рейн. З великого мосту через річку відкриваються широкі краєвиди на її береги, на місто Мангейм. Сьогодні річковий порт Мангейма є одним з найважливіших і найбільших внутрішніх портів Європи. Щороку тут, у портовій зоні Мангейма, перевозиться до дев'яти мільйонів тонн різноманітних вантажів. Мабуть, немає такої хвилини, коли б річкою Рейн не пропливали вантажні баржі, чи теплоходи, чи невеликі промислові або прогулянкові катери. Історичні документи свідчать, що ще у далекому тисяча двісті сорок сьомому році на Рейні в гирлі річки Некар, яка зливається з Рейном, існували водні портові збори за річкове перевезення людей та вантажів. І сьогодні ці річки Рейн і Некар мають статус федеральних водних шляхів у Мангеймі.
У відпочинковій зоні на березі Рейну, де не чути міського вуличного шуму, під тихий плескіт води на кам'яному березі, спів пташок і гудки теплоходів, ми і завершили нашу екскурсію німецьким містом Мангейм, що у федеральній землі Баден-Вюртемберг.